Слово «голодомор» вперше з'явилося в друкованих працях українських іммігрантів у Канаді та США в 1978 році. У СРСР на той час історикам дозволяли лише говорити про труднощі з продовольством, але не про голод. Із вуст партійного високопосадовця слово «голодомор» вперше прозвучало в грудні 1987 року. Тоді перший секретар ЦК КПРС Володимир Щербицький, виступаючи на урочистостях з нагоди 70-ліття УРСР, визнав факт Голодомору 1932-33 роки. Геноцид української нації був скоєний керівництвом Радянського Союзу на чолі з Сталіним шляхом штучного створення масового голодування 1932-1933 роки. Територією Голодомору була вся територія радянської України, а також території проживання українців за її межами Поволжя і Кубані. Масовий голод був також у Білорусії, на Південному Уралі, в Західному Сибіру і Казахстані. Найбільше українців загинуло у сучасній Харківській, Київській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій, Одеській області, Молдові, частиною якої тоді була в УРСР, та Чернігівській області. Одним із перших про голод в СРСР повідомив англійський журналіст Малкольм МакГеррідж у грудні 1933 року. У трьох статтях в газеті «Манчестер Гардіан» журналіст описав свої гнітючі враження від поїздок Україною та Кубанню, розповівши про голод серед селян. МакГеррідж засвідчив масову загибель селян, однак не назвав конкретних цифр. Після першої ж його статті радянська влада заборонила іноземним журналістам їздити по вражених голодом територіях країни. У березні 1933 року 27-річний британський журналіст Гарет Джонс поїхав до СРСР, аби взяти інтерв'ю у Сталіна. Врешті він проїхав Україною та зафіксував жахіття, які там коїлись. Наприкінці березня 1933 року Джонс опублікував статтю «Тут немає хліба» про голод в Україні, яку передрукували у газетах «Манчестер Гардіан» і «Нью Йорк Евенінг Пост». У 1934 році у британському парламенті відбулися спеціальні дебати щодо Голодомору. Ці відкриття журналістів спробував заперечити кореспондент New York Times у Москві Волтер Дюранті. Його замітка називалася «Росіяни голодують, але не вмирають від голоду».
Коли про проблему почали писати інші американські газети, Дюранті підтвердив факт масових смертей від голоду. Дюранті відомий також тим, що єдиний з іноземних журналістів, який взяв інтерв'ю в Йосипа Сталіна та отримав Пуліцерівську премію за свою діяльність. В Україні деякі активісти вимагали, щоб Пуліцерівський комітет посмертно відібрав у Дюранті цю престижну журналістську нагороду, однак цього не відбулося. Дослідники досі сперечаються щодо точної кількості жертв Голодомору. Інститут демографії назвав цифру загиблих від Голодомору близько 4 мільйони людей. Саме цю цифру вважають найбільш науково доведеною. Також науковці стверджують, що через падіння народжуваності під час Голодомору Україна не дорахувалась 600 тисяч немовлят. У 1932 році для України було встановлено нереально до виконання план хлібозаготівель – 356 мільйонів пудів хліба. Йшлося про повне вилучення усіх запасів зерна, а потім конфіскацію інших харчів, одягу та майна як штрафу за невиконання плану. У селян, які не вкладалися в плани хлібозаготівель і боргували державі зерно, конфісковували все інше продовольство. У роки голоду потрапляння села на чорну дошку означало вирок його жителям. Тотально вилучали їжу, не підвозили товари і забороняли селянам виїжджати за межі населеного пункту. За каральним документом закріпилася народна назва «Закон про п'ять колосків», оскільки винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. За перший рік дії нового закону за ним засудили 150 тисяч людей. Закон діяв до 1947 року, однак пік його застосування припав саме на 1932-1933 роки. Вся суть совєтської влади – це знищення. Знищення всього, що вони не можуть підкорити. Совковія і далі намагається нищити українську культуру та і саму нашу націю. Про це масове вбивство можна розповідати довго, є дуже багато доказів, фактів. Але ми не маємо забувати цю страшну історію наших предків. Кожну українську родину зачепила ця трагедія. Ми не маємо забувати це. Вони нам не браття. Запам'ятайте це, не браття. Вони ніколи не були нашими братами і ніколи вони не будуть нашими братами, тому що Росія – це кати та вбивці, які ніколи не зупиняться. Вся їх суть – це вбивати, знищити, прийти, вбити, розстріляти, Ну, це навіть словами не передати. Не забувайте це. Не забувайте ніколи. Вони нам не брати, вони вбивці. Дякую за вашу увагу. Слава Україні та слава нашим героям, які сьогодні захищають нашу землю від ворога. Смерть ворогам, смерть совковії, смерть кацапам.